Прогноз погоди в Україні на п'ятницю, дванадцяте липня. Мене звати Українчик. Другий день поспіль мені щастить розповідати вам гарні новини, пов'язані з дощовими опадами. Так і сьогодні я поспішаю розповісти, що прохолодні короткочасні дощі синоптики прогнозують аж у п'яти областях нашої країни. Менш втішна звістка полягає в тому, що шалена спека продовжить смажити усі частини південного регіону. Згідно з даними Укргідрометцентру, у двох південних областях найвища температура повітря, яку варто чекати, це плюс тридцять дев'ять градусів, але у реальному житті на сонці будуть всі плюс сорок п'ять градусів спеки. дванадцятого липня очікується середня за своєю потужністю магнітна буря, сила якої сягне чотирьох балів. Це доволі відчутний рівень. Зараз я розкажу, у яких саме п'яти областях варто чекати на дощі, а також максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у п'ятницю дванадцятого липня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. П'ятниця, дванадцяте липня. Північ. У Чернігівській і Житомирській областях денна температура повітря коливатиметься від тридцяти одного до тридцяти трьох градусів тепла, нічна плюс двадцять чотири плюс двадцять два. На Сумщині в світлі години від плюс тридцяти одного до плюс тридцяти трьох градусів, в темні плюс двадцять три плюс двадцять один. На Київщині і в Києві в денний час плюс тридцять один плюс тридцять три, в нічний від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти двох градусів.
В усіх областях північного регіону України невелика хмарність і без опадів, вітер південно-східний, майже невідчутний три-вісім метри за секунду. Південь в Одеській області вдень від плюс тридцяти чотирьох до плюс тридцяти шести градусів, вночі плюс двадцять п'ять плюс двадцять три. В районі Бессарабії в денні години доби від тридцяти п'яти до тридцяти семи градусів з позначкою плюс, в нічні плюс двадцять чотири плюс двадцять два. У Миколаївській і Херсонській областях синоптики прогнозують від тридцяти семи до тридцяти дев'яти градусів спеки в світлі години, плюс двадцять п'ять, плюс двадцять три в темні. На Запоріжжі і в Криму денна температура повітря коливатиметься від тридцяти шести до тридцяти восьми градусів з позначкою плюс, нічна плюс двадцять п'ять, плюс двадцять три. В усіх частинах південного регіону України невелика хмарність і без опадів, вітер північно-східний три-вісім метри за секунду. Захід. На Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині і Хмельниччині вдень плюс тридцять один, плюс тридцять три, вночі від двадцяти чотирьох до двадцяти двох градусів вище за нуль. На Івано-Франківщині і в Чернівецькій області денна температура повітря коливатиметься від тридцяти двох до тридцяти чотирьох градусів жари, нічна плюс двадцять два, плюс вісімнадцять. На Закарпатті вдень плюс тридцять чотири, плюс тридцять шість, вночі від двадцяти чотирьох до двадцяти двох градусів тепла. Прохолодні грозові дощі варто чекати на Волині, Львівщині, Івано-Франківщині, Закарпатті і в Чернівецькій області. На Рівненщині, Тернопільщині і Хмельниччині невелика хмарність і без опадів, вітер південний, майже невідчутний, три-вісім метри за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс тридцяти трьох до плюс тридцяти п'яти градусів, в нічні плюс двадцять три, плюс двадцять один, на Луганщині вдень плюс тридцять, плюс тридцять два, вночі від двадцяти трьох до двадцяти одного градусу вище за нуль. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від тридцяти двох до тридцяти чотирьох градусів спеки, нічна плюс двадцять п'ять, плюс двадцять три. В Маріуполі вдень плюс тридцять один, плюс тридцять три, вночі від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти п'яти градусів. В усіх трьох областях східного регіону України невелика хмарність і без опадів, вітер північно-східний три-вісім метри за секунду.
Центр. На Дніпропетровщині і у північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс тридцяти п'яти до плюс тридцяти семи градусів, в нічні плюс двадцять чотири плюс двадцять два. На півдні Кіровоградщини вдень плюс тридцять п'ять плюс тридцять сім, вночі від двадцяти п'яти до двадцяти трьох градусів тепла. На Полтавщині і у Черкаській області в денний час від тридцяти чотирьох до тридцяти шести градусів з позначкою плюс, в нічний плюс двадцять чотири плюс двадцять два. У Вінницькій області вдень плюс тридцять шість плюс тридцять вісім, вночі плюс двадцять чотири плюс двадцять два градуси. В усіх частинах центрального регіону України невелика хмарність і без опадів. Вітер північно-східний, майже невідчутний, три-вісім метри за секунду. дванадцятого липня очікується середня за своєю потужністю магнітна буря, сила якої сягне чотирьох балів. Це доволі відчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.